Рей Бредбері «Солодкий подарунок». Все почалося із запаху шоколаду. У дощовий червневий день, ближче до вечора, отець Мелі дрімав у сповідальні в очікуванні грішників. Не розумію, куди вони поділися, дивувався він. Нескінченні шляхи гріха ховалися десь за теплим дощем. А чому б не бути і нескінченним шляхом покаяння? Отець Мелі влаштувався зручніше і заплющив очі. Нинішні грішники так швидко носяться в автомобілях, що наша стара церква миготить для них якоюсь маленькою цяткою на узбіччі. А чи він сам? Він і сам був дуже стародавнім священиком. Почекаймо ще п'ять хвилин і вистачить, сказав він не з тривогою, але з тихим соромом і розпачом, яким краще плягти на чиїсь інші плечі. За ґратами сповідальні почувся скрип відчинених дверей. Батько Мелі стрепенувся, і за грат повіяло запахом шоколаду. О, Господи, подумав святий отець, якийсь хлопчина зі своїм маленьким кошиком гріхів вивалить і піде. Ну, давай. Старий священник схилився до грат, звідти мчав шоколадний дух, і звідти ж мали звучати слова. Але слів не було, жодних «відпусти гріх, мій отець, бо я...» Тільки дивний шурхіт, наче хтось жує. Господи, його рот сидів і просто жер шоколад. Ні, прошепотів сам собі священик. У шлунку його, який отримав нову інформацію, забурчало, нагадуючи, що з самого ранку він нічого не їв. Від якогось гріха гордині, в якому він сам собі не зізнавався, він прибив себе до дієти, а тут на тобі. Жування за стіною тривало. Шлунок отця Мелі загурчав, він майже притулився губами до грат, заплющив очі і крикнув: «Та годі вже!» Мишача метушня, запах шоколаду став випаровуватись, юнацький голос промовив: «Це саме те, з чим я й прийшов, отець». Священик розплющив одне око і розгледів тінь за завісою. Тобто, з чим саме? Це все шоколад, отець. Що? Та ви не гнівайтесь, отець. Та хто ж гнівається? Ви, отець, мене просто придавило звуком вашого голосу. Я і почати не встиг. Священик відкинувся в кріслі, що рипнуло, і заговорив. Так, так, день спекотний, і я трохи не в гуморі, та й взагалі.
Трохи згодом стане прохолодніше, отець, і вам буде добре. Старий священник роздивлявся завісу. Тут хто, власне, сповідається, а хто відпускає? Та я, отець. Ну так от, починай. Голос швидко відповів. Ви відчули запах шоколаду, отець? Священиків шлунок глухо відповів замість нього. Обидва прислухались до сумного звуку. Розумієте, отець, якщо по правді, то я шоколадний наркоман. Щось давно забуте спалахнуло в очах священика. Цікавість поступилася місцем гумору, потім зі сміхом повернулася назад. І ти прийшов сьогодні до сповіді? Так, пане, тобто святий отець, а не через те, що задумав блуд з сестрою своєю, чи через виснажливу війну з онанізмом? Ні, батьку, скрушно відповів голос. Священик знайшов подібний тон і сказав: Ну-ну, все гаразд, давай до діла. Правду кажучи, ти для мене велике полегшення. Я вже по горло ситий розпусністю чоловіків і жінками, які страждають від самотності, і всім цим сміттям, яке вони вичитали з книг. Продовжуй, ти мене зацікавив, розказуй далі. Розумієте, отець, ось уже десять чи дванадцять років я з'їдаю фунт чи два шоколади на день і ніяк не можу зупинитися, тут і кінець, і початок усього. Звучить як епідемія прищів та вугрів. Саме так. І не додає стрункості фігури? Якщо я зараз спробую нахилитися, батьку, я перекину сповідальню. Почулося скрипіння, все навколо них затріщало, коли невидима постать заворушилася. Тихо, сидіть, крикнув священик. Тріск припинився. Священик прокинувся і почував себе чудово. Давно вже він не відчував себе таким живим, так, щоб серце билося впевнено і кров доходила до найвіддаленіших куточків тіла. Спека зійшла. Він відчув нескінченну прохолоду, якесь радісне почуття пульсувало в зап'ястках і сповнювало горло. Він нахилився до ґрат майже зовсім як коханий до предмета своєї пристрасті. Ось, який ти винятковий. І сумний батько, і двадцятидвохрічний, і ошуканий, і той, хто ненавидить себе за ненажерливість і бажаючи його позбутися. А ти не пробував жувати довше, а ковтати рідше? Щоночі лягаючи спати зі словами «Прибери, Господи, з мого шляху всі хрусткі плитки та молочний шоколад фірми Хершис», я щоранку вискакую з ліжка та біжу у винний магазин, але не за випивкою, а за вісьмома плитками Хектік. У мене вже гіпертонія.
Я гадаю, що це предмет медицини, а не сповіді. Та на мене вже й лікар репетує. Доводиться. А я його не слухаю, отець. А треба було б. І мати мені не допоможе, вона сама товста, як порося від шоколаду. Я сподіваюсь, ти не з тих, хто тримається за спідницю матері. А куди я подінуся, отець? Господи, та потрібно закон видати, щоб хлопців відбивати від тіні їхніх матусь. А твій батько ще живий? Більш-менш. А його вага яка? Ірвін Великий, кличе він сам себе через зріст і вагу. Це не справжнє ім'я. А коли ви йдете втрьох, то від одного тротуару до іншого? І велосипеду немає де проїхати, отець. Христос у пустелі, промимрив священик, голодував сорок днів. Жахлива дієта, отець. Якби в мене на думці була якась підходяща пустеля, я б тебе туди випхав. Випхайте, батьку, від тата з мамою допомоги не дочекатися, так само, як і від лікаря, від худих друзів, які тільки сміються, дивлячись на мене. Я вже втомився від цього ожиріння, ніколи не думав зустрітися з вами. І ось, нарешті дістався. Якби тільки друзі знали, моя матуся, татко і цей божевільний лікар, що я тут з вами цієї хвилини. Було чутно, як щось важке нахилилося і побігло. «Стривай!» – пролунав слоновий тупіт. Мабуть, хлопець пішов, залишивши лише запах шоколаду, нагадуючи про все без слів. Відразу повернулася денна спека, і старому священикові стало душно та сумно. Йому довелося вибратись із сповідальні, бо він знав, що коли залишиться, то почне лаятись. І тоді вже потрібно буде йти за відпущенням гріхів до сусідньої парафії. Я страждаю від сварливості, Господи. За це скільки разів треба прочитати Богородицю. Ану, подумай, скільки за одну тону шоколаду. «Повернися!» – крикнув він у порожній церкві. Ні, тепер уже не повернеться, подумав він, я так на нього накинувся. І з цим важким почуттям він пішов додому, прийняти прохолодну ванну, раптом полегшає на душі. Минув день, два, тиждень. Спека розчинила старого священика до стану спітнілого ступору і кислого настрою. Він дрімав у спальні або перебирав папери в бібліотеці, кидав погляди на недоглянутий газон, час від часу нагадуючи собі, що потрібно розважитись з косаркою найближчими днями.
Але переважно він перебував у роздратуванні. Перелюб був розмінною монетою суспільства, а мастурбація його служницею. Принаймні так випливало з шепоту, що проникав через грати сподівальні день за днем. На п'ятнадцятий день липня він піймав себе на тому, що дивиться на хлопців, які, поспішаючи, проїжджали повз на велосипедах, набиваючи собі рот шоколадом, який вони жували і ковтали. Тієї ж ночі він прокинувся і почав подумки перебирати різні сорти шоколаду. Якийсь час він намагався боротися з собою, потім підвівся, спробував читати книжку, відкинув її, попрямував до неосвітленої церкви і, нарешті, тихенько тупцюючи, підійшов до вівтаря і помолився за одну річ. Наступного дня молодик, який так любив шоколад, нарешті з'явився. «Дякую тобі, Господи», – пробурмотів священик, коли відчув, як під величезним тягарем осіла інша половина сповідальні, подібно до перевантаженого корабля. «Що?» – перепитав пошепки молодий голос з того боку. «Це я не тобі», – сказав священик. Він розплющив очі і вдихнув. Ворота шоколадної фабрики були відчинені, і приємний аромат ішов звідти, щоб перевернути землю. А потім сталося неймовірне. Різкі слова виривалися з вуст отця Мелі. «Тобі не слід було приходити». «Що, що, отець?» «Іди кудись іще, я не зможу тобі допомогти. Тут потрібні спеціальні знання. Ні, ні». Старий священик був приголомшений своїми словами, як він міг вимовити таке від спеки чи надто довгого очікування цього нелюда. Але з рота продовжувало вистрибувати. «Я не зможу допомогти. Ні, ні, іди із цим, йди». У дурдом чи що? Перебив його голос, напрочуд спокійний, як перед вибухом. Так, так, до цих психіатрів. Останнє слово було зовсім неймовірним, він ним користувався дуже рідко. «О, Господи, отець, та що вони розуміють?» – сказав молодик. Насправді, подумав отець Моллі, його вже далеко занесло у цій карнавальній розмові. Як шкода, що не можна прикрити обличчя коміром і начепити бороду, подумав він, але продовжував спокійніше. Що вони розуміють, сину мій? Та начебто вони заявляють, що знають усе. Прямо як церква колись. Так, отче? Тиша. Потім. Є різниця між заявами та знаннями, відповів старий священик, спокійно і наскільки дозволяло йому серце, що б'ється. І знає церкву?
Якщо не вона, то я знаю. Не заводьтеся знову, отець, молодик замовчав і зітхнув. Я ж прийшов не для того, щоб спостерігати разом з вами, як ангели танцюють на вістрі шпильки. Може, я почну сповідь? Давно начебто час. Священик вмостився зручніше, заплющив очі. Ну, і голос на іншому боці, з диханням дитини і язиком, зворушеним поцілунками срібної фольги та медовими стільниками, рухомим свіжою насолодою та спогадами про розкіш Кедбері. Почав описувати життя, де встають вранці і ходять весь день, і лягають спати з захопленнями в Швейцарії та спокусами від Хершес, і де зжовують спочатку зовнішню оболонку Кларк Бар, а потім смакують хрумкий наповнювач. Свято душі, яка просить, а язик вимагає, а шлунок приймає, а кров танцює під ритми Пуерхаус, обіцянки Лавнест і нашіптування Батерфінгера. Але самий екстаз – це солодке африканське муркотіння темного шоколаду між зубами, що фарбує ясна, що наповнює пахощами небо, так що у вісні вже бурмоче, шепоче, муркає. Це все діти. І чим більше говорив голос, у міру того, як минали дні, тижні, а старий священик усе слухав, тим легше ставав тягар по той бік грат. Отець Мелі, навіть не дивлячись, знав, що тіло, що містить у собі цей голос, тонуло і меншало. Рухи ставали вже не такими важкими, сповідальня вже не скрипіла в такому дикому переляку, коли тіло входило до сусідніх дверей. І голос, і хлопець були на місці, але запах шоколаду виразно зменшився і майже зник. І це було чудове літо у житті старого священика. Колись багато років тому, коли він був дуже молодим, з ним трапилось щось таке ж дивне і не схоже ні на що. Дівчина, судячи з голосу, не старше шістнадцяти років, приходила кожен день у свої літні канікули, поки не настав час знову йти до школи. І все те довге літо її милий голос і шепіт приводили його в настільки трепетне почуття, наскільки це можливо для священика. Він чув її крізь липневу красу, серпневе божевілля, вересневе розчарування. І коли вона, як завжди, пішла в жовтні у сльозах, йому захотілося крикнути «Залишися, залишися, виходь за мене заміж». Але я призначений нареченим Христовим, прошепотів інший голос.
І він не вибіг, дуже молодий священник, на схрещенні шляхів цього світу. І ось зараз, коли наближається вже до шістдесяти, юна душа в ньому зітхнула, заворушилася, згадала порівняння старий потертий спогад із цією новою, в чомусь смішною і в той же час сумною раптовою зустріччю з втраченою душею, чия любов була, ні, не гаряча пристрасть до дівчат у захоплюючих купальних костюмах, але шоколад, розгорнутий і крадькома, з'їджений потай. Отець, сказав голос якось ближче до вечора, це було чудове літо. Дивно, що ти це кажеш, сказав священик, тому що я також так гадав. Отець, я маю розповісти вам одну жахливу річ. Я гадаю, мене ти не збентежиш. Отець, я не з вашого приходу. Це нормально. Отець, і вибачте мене, але я... Продовжуй. Я навіть не католик. Що? Вигукнув старий. Я навіть не католик, отець. Це жахливо? Жахливо? Я маю на увазі, я шкодую, я перепрошую, я охрещусь, якщо потрібно, якщо хочете, отець, щоб залагодити цю справу. Хрещуся? Йолоп! Крикнув старий. Пізно вже. Ти знаєш, що ти наробив? Чи ти знаєш, чи усвідомлюєш глибину гріха, в яку поринув? Ти забирав мій час, змушував слухати себе, доводив до сказу, просив поради, потребуючи, між іншим, психіатра, оспорював релігію, критикував отця. Наскільки я пам'ятаю, а я пам'ятаю, відібрав у мене три місяці, вісімдесят чи дев'яносто днів, а тепер, тепер ти хочеш хреститися і залагодити цю справу, якщо ви, звичайно, не заперечуєте, отець. Заперечую, заперечую, прокричав священнослужитель і вимкнувся секунд на десять. Він уже був готовий відчинити двері і витягти грішника на світ Божий, але тут... Це було недаремно, сказав голос по той бік грат. Священик завмер. Тому що, отець, ви допомогли мені. Бережи вас Господь. Священик майже перестав дихати. Так, отець, ви мені так багато допомогли, я вам вдячний, шепотів голос. Ви не питаєте, адже ви здогадалися, я скинув вагу. Ви навіть не повірите, скільки я скинув. Вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто фунтів. Завдяки вам, отець, залишив ненажерливість, залишив. Зробіть глибокий вдих, видихніть.
Священик проти своєї волі вдихнув. Що відчуваєте? Нічого. Нічого, батько, нічого. Все в минулому, і запах шоколаду, і сам шоколад у минулому, в минулому. Я вільний. Старий священик сидів, не знаючи, що сказати. У нього засвербіли повіки. Ви зробили роботу Христа, отче, і ви, звичайно, це знаєте. Він йшов світом і допомагав. Ви йдете світом і допомагаєте. Коли я падав, ви простягнули руку, отець, і мене врятовано. А потім сталося щось дивне. Отець Мелій відчув, як з очей його бризнули сльози. Просто потекли. Вони струменіли по щоках, вони збивалися біля його стиснутих губ. Він розтиснув їх, і сльози почали капати з підборіддя. Він не міг їх зупинити, вони прийшли, о Господи, вони прийшли. Як весняна злива після семи років посухи. А вона танцює на самоті, вдячна під дощем. Він почув звуки за перегородки і хоч і не був точно впевнений, але відчув, що той, другий, теж плаче. Так вони сиділи, доки грішний світ мчав повз свої шляхи. Тут, де пахне ладаном, на півтемряві, двоє людей у різних боках тендітної перегородки. Увечері, наприкінці літа, сиділи і плакали, а потім вони зовсім заспокоїлись, і голос співчутливо запитав: «З вами все гаразд, отець?» Священик нарешті відповів, очі його при цьому були заплющені. «Дякую, все добре. Я можу вам чимось допомогти?» «Та ти вже все зробив, сину мій. А щодо хрещення, я ось що мав на увазі. Не варто турбуватись. Ні, саме варто, я хрещусь, нехай навіть я єврей. Що? Я сказав єврей, але я ірландський єврей, якщо так краще. О, так, промимрив старий священик. Так краще, краще. А що тут такого кумедного, отець? Не знаю, але дуже-дуже весело. І тут він спалахнув таким сміхом, що навіть заплакав, а потоки сліз змусили його знову реготати, допоки все не змішалося в якомусь буянні. Церква відгукнулася багаторазовою луною очищеного сміху. Єдине, що він знав у цей момент, так це те, що завтра, коли він розповість усе це своєму сповіднику, єпископу Келлі, йому вже все простять. Церква очищується і прикрашається не лише сльозами скорботи, а й свіжим вітром прощення себе та інших, що дається Богом лише людині і яка називається сміхом.
Вигуки з обох боків довго не вщухали, тому що молодик перестав плакати і переключився на веселощі. Церква погойдувалась від їхніх голосів. Сопіння припинилося, радість билася об стіни, як птах, який хоче вилетіти на волю. Нарешті все стихло, вони сиділи, витираючи обличчя, невидимі один для одного. Потім ніби світ відчув, що настав час змінити декорації. Вітер широко відчинив стулки церковних дверей і кинув у прохід трохи листя. Сутінки наповнились запахом осені, літо насправді закінчилося. Через двері було видно, як вітер жене осіннє листя, і раптом, як навесні, отець Мелі захотів полетіти з ним. Його істота вимагала виходу, але вихід був. Я їду, отець. Священик випростався. Ти маєш на увазі до завтра? Ні, зовсім їду. Це востаннє. Ти, ти не смієш, подумав священик і майже сказав це вголос. Натомість він сказав спокійно, як тільки міг. І куди ти вирушаєш, сину мій? Навколо світу, отець, багато місця. Я тут злякався. Я ніколи ніде не був, але тепер, коли все гаразд, я їду. Потрібно побувати в багатьох місцях, спробувати нову роботу. І як довго тебе не буде? Рік, п'ять років, десять. А ви ще тут будете за десять років, отець? З Божою допомогою. Коли я буду в Римі, я куплю вам щось. Освячу у папи, а потім подарую, коли повернуся. Освячений дар? Так. Ви мене прощаєте, тату? За що? За все. Ми вже пробачили один одного, дорогий хлопчику. І це найкраще, що люди можуть зробити одне для одного. З іншого боку почувся шурхіт ніг. Ну, я пішов, отець. А чи правда, що goodbye означає «з вами Бог»? Саме це і означає. Ну тоді goodbye, отець. Goodbye у самому первісному розумінні. І сповідальна спорожніла. Хлопець пішов. Остання подія, що заповнила життя отця Мелі до кінця, відбулася через багато років, коли він став уже зовсім сонливим старцем. Якось ближче до вечора, коли він дрімав у сповідальні, слухаючи, як іде дощ, він раптом відчув дивний і водночас знайомий запах і розплющив очі. Щойно вловимий аромат шоколаду ніжно просочувався крізь ґрати. Сповідальня рипнула, на тому боці хтось намагався знайти потрібні слова. Старий священик подався вперед, серце його забилося від подиву і збентеження.
Так, вимовив він, завмираючи. Дякую, прошепотів нарешті хтось. Перепрошую. Давним-давно чувся шепіт. Ви мені допомогли. Мене довго не було у місті на день. Побачив церкву, дякую. Ось і все. Ваш дар у кутку для пожертвувань. Дякую. Швидко віддалені кроки. Священик уперше в своєму житті рванувся з сповідальні. Стривай! Але невидимка вже зникла, висока чи маленька, худа чи товста, церква була порожня, от і вся розмова. Він сповільнився у темряві в кутку для збору на користь бідних. Потім простягнув руку, там була велика плитка шоколаду за вісімдесят дев'ять центів. Одного разу отець, зашепотів давно забутий голос, я принесу вам дар, освячений папою. Так, це те саме. Старий священник крутив у руках плитку, пальці його тремтіли. А чому б і ні? Що може бути більш відповідним? Він побачив, як це було. У Кастель Гандольфо літнім опівдні п'ятитисячний натовп спітнілих, притиснутий один до одного туристів. Унизу в пилюці, а високо над ними на своєму балконі папа простягає руки для благословення. І раптом серед метушні, в цьому морі піднесених рук, одна смілива рука високо піднімає, і в руці цей, загорнута у срібну фольгу плитка шоколаду. Старий священник кивнув, не дивуючись нічому. Він замкнув шоколад у особливий ящик свого столу і іноді вже через роки, за вівтарем, коли задушлива погода давила на вікна, а розпач лився через замкові свердловини, він діставав плитку шоколаду і відкушував від неї трішки. Це, звісно, було не тіло Христове, але це було життя, і життя було його. І в таких випадках, нечастих, але все-таки, коли він відщипував шматочок, вона була на смак, вибач, Господи, на смак вона була такою солодкою. Кінець.